Даю викройку на це платтячко. Можна це зарубити і буде як тунічка для хлопчика. Така спинка. Як я шила це платтячко, да, буде ссылка внизу. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк. Тепер викройка. Ось розміри мого котика. Шия двадцять два сантиметри, під лапками тридцять три, саме ширше животик тридцять сім і від шиї до хвоста довжина виробу тридцять три сантиметри. Так, ось сама викройка. Малюю такий прямокутник, висота тридцять три сантиметри, це ж є довжина спинки, і ширина вісімнадцять і п'ять. Далі зверха відкладую два сантиметри, сюди сім і п'ять, плавну лінію з'єдную. Тут зверха відкладую один сантиметр, сюди три. Також плавною лінією з'єдную. Сам цей прямокутник ділю на частини. Зверха, з самого верха відкладую чотирнадцять сантиметрів, шість і п'ять, шість і п'ять і шість і п'ять. Провожу лінії для зручності. Потім, так як вона у мене тут, ну, набагато, животик набагато товщий, чим перед. Ну, от у мене тут під лапками тридцять три, а тут тридцять сім. І для того, щоб тут під лапками також воно відповідало, я отут посередині поділила, значить, ще цього ще не сказала, дванадцять і п'ять сантиметрів, а це шість сантиметрів. Це буде спинка, це дванадцять і п'ять, а це шість, це буде перед. Про, і прочертила посередині. Так, тепер оцей серединки один сантиметр в одну сторону і один в другу. Це я просто заузила, щоб отут зверху трошки було вужче. Так, тепер отут, от сюди зверха відкладую чотири з половиною сантиметра. І так би провожу лінію. Так. І, ну, оце наші будуть точечки. І від оцих точечок відкладаю нуль цілих п'ять десятих сантиметра в одну і другу сторону. Потім Оцей відрізок буде дев'ять з половиною сантиметрів, шукаю серединку. Ну, середину також ж відкладую звідси, відкладую два з половиною сантиметри, і тут також два з половиною сантиметри. І от таким полукругом з'єдную. Це будуть вирізи для лапок. Так, тепер низ. Так, отут де один прямокутник залишаємо, а на другому шукаємо серединку, відкладую один сантиметр сюди, один сантиметр сюди. І також з'єдную тут, де спинка, отак, випуклою лінією, а тут вогнутою, тут де животик наоборот. Так. І вирізаю оце, оце вирізаю, ну, отак же ж. Це, це, тоді ж отак. Ой, погано видно. Так, в общем, оцей трикутничок, оцей гострячок, це я вирізаю, викидаю. А це все викройка йде. Це перед, це спинка. Так. А хто, кому трудно буде розрахувати для свого кота, пишіть, я допоможу.